Кажу опять, іде багатство. Багато людей програється, що йде фінансова стабільність. Подивимося на картах української відьми, які події йдуть у ваше життя. Які події йдуть у ваше життя? Які події? До вас в життя йде багатство. В основному іде ця карта, показує у фінансовій сфері. До вас в дім не то, що іде багатство, іде багатство до людини, чи вона, що вона бажає. Я застережую, це буває багатьох, тут мені показує в фінансах. Но багатство до людини може прийти і у виді здоров'я, у виді налагодження якихось відносин. Багатство, хто чого бажає і має в виду багатство. Так, дивимося ще, що йде. Робота, яка може закрутити вас сильно, знаєте, і бистро ви можете знайти якусь роботу. Робота якась йде до вас. Ну, я скажу опять, йде багатство. Ну, це вже багато людей програється, що йде фінансова стабільність, до когось йде фінансова. Ну, попереді, як там карти випали, може хтось знайде роботу. І роботу ви знайдете швидко, хто шукає. Завершення якогось старого етапу, де ви переживали. Ну, я скажу, що буде знайомство з чоловіком таким, знаєте, гарним, такий, як у кулака, такий, знаєте, якого кожна жінка собі представляє. Хтось познайомиться, завоювальниця є, ви, значить, не значить, а ви познайомитесь з тим чоловіком. І я скажу, даже між вами можуть бути діти. Так, бачите, які? Добробут. Іде в дім до вас добробут, який ви довго хотіли.